В селі Верхній Бишкин на початку тижня відбувся прийом громадян на переукладання декларацій з медичного обслуговування сімейними лікарями "Медична зірка", які будуть надавати первинну медичну допомогу жителям громади. Візит лікарів співпав з особистим виїзним прийомом громадян головою Олексіївської громади Анатолієм Страховим.
Як завжди, раз на квартал я відвідую з особистими прийомами кожен наш старостинський округ. Дійсно, дуже багато людей приходить зі своїми проблемами, намагаємось, ну, принаймні намагаємось допомогти вирішити їх. І сьогодні паралельно ще на території села Верхній Бишкин здійснюють прийом сімейні лікарі "Медичної зірки". І ви можете подивитися, тут є відповідний запит на це. Приходять люди, одна частина людей, які вже задекларувались, і сьогодні вони отримують або консультацію, або відповідні там медичні процедури прийшли проходити. Інша категорія людей – це люди, які фактично приходять і для того, щоб укласти декларації безпосередньо з сімейними лікарями "Медичної зірки". Тому сьогодні в Бишкинах такий дуже жвавий день. Дійсно, враховуючи кількість населення в селі Верхній Бишкин, а ми знаємо, що це самий маленький населений пункт нашої громади. Сьогодні тут дійсно аншлаг, бо людей для Бишкина дуже багато. Тому, ну, намагаємось якомога більше надавати нашим мешканцям послуг саме за місцем їх мешкання, за місцем їх перебування.
Людям комфортніше отримувати послуги на місці, адже в селі досить велика кількість літніх людей.
Переважно у нас мешканці – це люди похилого віку. Медичного обслуговування як такого у нас практично не було, було, ну, зовсім на низькому рівні. Зараз ми надіємося на фахівців "Медичної зірки", на передекларування, на нормальний глузд наших мешканців. І в подальшому надіємося, що буде покращено, тому що ми вже бачимо, люди наче почали йти, передекларовуватись. Надіємось на краще. ФАПи вони були, вони є, вони в прекрасному стані, але, на жаль, вони без спеціалістів, навіть без медичних сестер. Тому сподіваємося, що у нас все буде Гарно, що фахівці медичної зірки нам у цьому допоможуть.
Декларація з лікарем дає можливість отримати безперервність медичної допомоги. Сімейний лікар буде знати вашу медичну історію, що дозволить йому надавати більш персоналізовану медичну допомогу. Процес переукладання максимально простий та швидкий.
Процес декларування проходить таким чином, тобто пацієнт за бажанням надає свої паспортні дані, ідентифікаційний код. Ми через базу виносимо їх в програму АСКЕП, з якою ми працюємо. Тобто найчастіше запитання – це <clears throat> як буде проходити консультування, лікування, тобто ми їм пояснюємо передекларування, як будуть працювати, тобто амбулаторії ФАПи в селах, чи будуть наявні медичні сестри. От, це такі головні питання.
Переукладання декларацій пройшли також і жителі Старостинського округу з числа внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на території Олексіївської громади.
Я внутренне перемещенная особа с Харькова. Приехали уже еще в 22 году. Месяц в Харькове побыли и не вынесли. Я и мама. Моя маме моей уже 90 лет. Вот. Поэтому неудобно. У нас врачи аж в Первомайске тут. И ездить, а автобус один раз, два раза в неделю. И мама такая, что уже 90 все-таки лет, она уже не поедет. Поэтому вот на наше счастье приехали врачи. Вот мы перезаключили, у нас был врач в Харькове, перезаключили договор, как декларацию переоформили. И теперь вот они к нам приехали домой, маму обсмотрели, все хорошо, да, все отлично. Там у нее, ну, как болезни свои, лекарства выписали, все. Ну и я тоже тут сделали мне операцию в Первомайске, а тут уже буду вот наблюдаться, чтобы не ездить, потому что все-таки понедельник один раз в неделю ездить в Первомайск, это очень напряжно. Так что оформили очень быстро, даже несмотря на то, что тут связь такая плохая, и оформили, и позвонить можно на горячую линию. В общем, мне нравится. <laughs>
Декларація з лікарем дає доступ до різних видів медичної допомоги, включаючи профілактичні огляди, лікування гострих захворювань та консультації фахівців.